Всім привіт! Я Mil Alexx і сьогодні покажу рецепт своєї улюбленої домашньої шаурми. Рецепт не класичний, але дуже цікавий і вам може також дуже сподобатись. А з вас я попрошу лайк, підписку на канал та будь-який коментар, щоб відео потрапило в рекомендації. Всі грамовки в описі під відео. І погнали готувати! Спершу беремо синю цибулю. Підійде і звичайна, але синя має самий цікавий смак. Дрібно її нарізаємо, додаємо цукор, оцет, краще винний, і заливаємо гарячою водою. Вимішуємо і даємо постояти хоча б тридцять хвилин, щоб промаринувалося. Тепер беремо куряче філе, а ще краще індиче. Присипаємо спеціями: копчена паприка, перець та сіль. І обтираємо руками з усіх боків. На сковорідку вливаємо олію та обсмажимо при закритій кришці з обох боків. Якщо шматки надто грубі, можна іще розрізати навпіл, як це зробив я. Викладаємо на серветки, щоб прибрати зайвий жир. І нарізаємо на шматочки, чим подрібніше. Тепер соус. Беремо сметану, додаємо трішки майонезу і спеції, хмелі сунелі, сушений або свіжий кріп, перець, сіль. Гарненько вимішуємо. Тепер беремо цибулю, з якої злили рідину, і додаємо до соусу та перемішуємо. Складаємо шаурму. На лаваш викладаємо зелень. У мене це айсберг, хоча підійде будь-яке листя, крім салату. Салат прив'яне і буде мати противний смак. Далі м'ясо, яке поливаємо соусом. Тепер овочі. Огірок і помідор, але без м'якоті, щоб не протекли. Присипаємо все сиром, додаємо ще трохи соусу. Підгинаємо краї лавашу і скручуємо у щільну шаурму. Підсушуємо або на грилі, або на сухій сковороді до золотистості з обох країв. І готово до подачі. Всім смачного! І не забувайте підтримати лайком, а також підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. А також можете мене підтримати донатом, реквізити в описі під відео.